Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу поговорити з вами про те, хто зміг точно передбачити неврожай у дві тисячі двадцять п'ятому році. І якщо ви пам'ятаєте, хто дивиться постійно мої відео, то е, восени у двадцять четвертому році я попереджав, що врожаю у двадцять п'ятому році не буде. Потім настала рання весна, і я теж попереджав вдруге, я посилаю, е, дам посилання на це відео, я вдруге казав, що врожаю не буде, буде катастрофа з врожаєм. І після цього люди почали мені телефонувати, писати, казали, що ти паніку розводиш, все буде нормально, пройдуть дощі, все буде добре. Я ж казав, що навіть якщо пройде нормальна кількість опадів, врожаю все одно не буде, і зараз поясню чому. Зараз от знаходжуся якраз на одному із полів соняшника в Харківській області. Бачите, тріщини, соняшник просто засох. Е, ну і тут врожайність буде всього декілька центнерів всього поля, і то якщо буде. То чому ж така от склалася картина? І взагалі, чому я е, міг передбачити, що буде неврожай? Адже в цьому році дощів випадало значно більше в нашому регіоні, ніж в минулому році, а врожай менший, набагато менший. Чому ж так? Друзі, весь секрет у ґрунтовій волозі. Е, ті, хто займаються дослідженням ґрунту, вони розуміють, на яку глибину ґрунтового горизонту потрапляє волога і де вона має бути. Я ґрунт досліджую вже більше двох десятків років і завжди е, в осінній період, а особливо в ранньовесняний період, е, запаси ґрунтової вологи, вони на глибині метр і більше були завжди. В минулому році, в двадцять четвертому, їх не було. Ґрунт був повністю пересушений на глибину метр, півтора, два, повністю сухий ґрунт був. Навесні невелика кількість там опадів, сніг деякий був взимку, запаси поповнилися, але подивіться відео, я показував, ці запаси були у верхньому шарі ґрунту до метру. сімдесят-вісімдесят сантиметрів ґрунту була волога, і то цієї вологи було недостатньо для того, щоб формувати нормальний врожай. Крім того, коли почалися е, суховії, е, ці запаси вологи швидко витрачалися. Так, дощі були, певна кількість вологи потрапляла в ґрунт, але вона, вся ця волога концентрувалася в е, шарі ґрунту до пів метра, можливо, до сімдесяти сантиметрів. І коли ми висіяли е, ярі культури, соняшник, кукурузу, там, сою, і воно нормально все розвивалося, поки коренева система знаходилася в півметровому шарі ґрунту, де ну, запаси певною мірою поповнялися вологи дощами, то рослини розвивалися нормально. Але коли коренева система уткнулася до того шару ґрунту, до глибоких горизонтів дійшла, там, де вологи не було, от почалися проблеми. Почалося різке в'янення. Рослина почала різко втрачати тургор. Певна кількість дощів випадала, цей тургор відновлювався, але все одно то, тої кількості вологи було недостатньо. Адже коренева система рослин потрапляє е, на глибину півтора-два і глибше метрів. І потрібна для формування нормальної врожайності саме капілярна волога. І за рахунок цієї капілярної ґрунтової вологи в глибоких горизонтах ґрунту в минулому році врожай сформувався задовільно. Навіть при майже повній відсутності атмосферних опадів рослини е, досягли кореневою системою до глибоких горизонтів і споживали цю вологу. В цьому ж році такого немає. Коренева система поверхнева, вона йшла, йшла, йшла вниз і уткнулася, як я казав, вперлася у сухий шар ґрунту. І все. І далі рослина просто вимушена скидати нижній ярус листя, запаси вологи перекачувати в верхнє листя, і аби врятувати врожай. Ну а врожай тут буде зовсім таки невеликий. Що соняшника, що кукурудзи, що інших культур. Для озимих зернових ще також добили їх заморозки. І після заморозків, я показував ще в одному відео, була посуха. Це стосовно озимих культур, вони чого маємо недобір врожайності. Ну а по ярих культурах ключовий фактор – це нестача вологи. Крім того, в деяких регіонах України, це, зокрема, Одеська, Херсонська область, там взагалі практично не було і атмосферних опадів. Не ґрунтової вологи запаси не було, не атмосферних опадів. І рослини просто засохли, тут хоч декілька центнер буде, там на багатьох полях взагалі нічого не буде. Я вже мовчу, що був град, заморозки і так далі, але основний фактор ключовий, який обмежував врожайність, це відсутність вологи в глибоких горизонтах ґрунту. І, друзі, її досі немає, цієї вологи. На наступний рік е, теж немає надії, що буде гарний врожай, тому що і досі вологи в ґрунті немає, в глибоких горизонтах ґрунту. Для того, щоб поповнити ці запаси, потрібна кількість атмосферних опадів, щоб перевищувала в декілька разів норму. Це треба, щоб дощі заливали день і ніч, йшли, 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 і тільки тоді ці запаси поповняться, щоб сформувався врожай в наступному році. Якщо цього не буде, то картина повториться і буде так само, як і в цьому році, якщо не гірше. От така, друзі, ситуація. Тому е- Враховуйте це, коли ви будете вирощувати свої культури певною кількістю, підбираючи посухостійкі сорти, підбираючи ранньостиглі сорти, систему удобрення підбираючи, строки сівби, норму висіву, все це технологічними операціями можна покращити свою ситуацію. Але сильно, якщо взагалі не буде опадів, то навіть ніякими технологічними операціями, крім поливу, звичайно, це не, не, не врятувати врожай. Тому така от картина. Дякую всім за увагу.